Дорогі браті і сестри, це Євангеліє, яке ми щойно з вами чули, завжди читається на подячному молебні. Прокажені – це були ті люди, які, можна сказати, вони заживо гнили. Їхнє тіло було вкрито такими ранами, і характерно було те, що вони, бувало так, що навіть не відчували, як от вони могли лежати, і вночі міг якийсь там щур відгризти їм пальці, і вони могли узнати тільки це вранці, тобто не відчували навіть, наскільки була страшна така хвороба. І вона на той час не лікувалася. І характерно ще те, що ці люди, які хворіли, вони не швидко помирали від цієї хвороби. Від десяти до тридцяти років вони могли проживати. Але мукою ще було не, не лише фізична біль, а відсутність спілкування з людьми. Тому вони збиралися, ці прокажені, такими групками. І сказано було сьогодні, в сьогоднішньому Євангелії, що було десять прокажених. Чому збиралися? Їх не пускали в місто, тому що проказа, вона дуже така заразна була. Як повітряно-крапельним шляхом, навіть до дотику, до одежі цього хворого, чи навіть до тіл, звісно, що й до тіла, вона одразу передавалася. Як тільки якісь були ознаки, цю людину одразу виганяли за межі <clears throat> міста. І коли ми бачимо сьогодні, що ці, ці прокажені казали: Ісусу, наставнику, помилуй нас, то вони просто банально просили милості. Адже як вони могли заробити, да? Як вони не могли спілкуватися з людьми? Вони просто просили милості. І їм люди здалека там щось залишали, тому що не можна було близько підходити. І як кажуть, просили їсти, а отримали зцілення. Отримали зцілення, що навіть забули і подякувати. Господь їм сказав, що підіть до священника, покажіться, тому що такий був закон, що потрібно, якщо людина одужувала, то потрібно було, е, щоб священник ніби як оглянув і вже дозволив йти в народ. І так вони зраділи, що вони зцілилися. Уявіть собі, да? Напевне, вони досить довгий час не бачили своїх рідних, близьких і забули подякувати Богу. Тільки один, і, до речі, Господь спеціально говорить апостолам і всім, хто його слухав, що тільки іноплеменник цей, ніби як укоряючи євреїв, да? І книжників, фарисеїв, Тому що, напевне, серед цих дев'яти, які невдячні, були не фарисеї, точніше, не, не самаряни, а тільки один самарянин був, який подякував Богу. Як часто, дорогі браті і сестри, людина забуває дякувати, дякувати Богу за все. І навіть більше, легко подякувати за якісь такі Божі благодіяння, за щось таке хороше. А церква нас вчить, щоб ми дякували Богу за все. І за скорботу, за радість. Часом, коли в людини якісь негаразди, вона спішить не дякувати, а роптати і говорити, а за що мені, Боже, ти послав це? Іншим ж немає. А чому іменно мені? Замість того, щоб сказати, Боже, не за що, а для чого? Для того, щоб зробити мене сильнішим, для того, щоб я через скорботи дійсно наблизився до Тебе. Адже буває так часто, коли людина захворіла, вона вже й до Бога звертається, вона вже й заходить в храм Божий. Коли здорова, то їй і Бога нічого не потрібно. Тому зрозуміло, коли отці святі кажуть, що е, багатьма скорботами, хворобами належить нам війти в Царство Боже, то це не, скорб, не скорботи і хвороби спасають, а те, що людина в цьому, перебуваючи в тих скорботах і хворобах, звертається до Бога. Бог кличе всіх, так? І краще, звісно, не чекати, поки Господь покличе якоюсь хворобою чи негараздами, а завжди приходити до Бога, завжди Йому дякувати. Знаєте, один чоловік назвав людей, які не дякують. Зараз розкажу цю історію. Один е, селянин приїхав у місто і зголоднів, зайшов е, в кафе, в ресторан, і перед тим, як по- по- сісти поїсти, він перехрестився, подякував Богу, помолився. І бачиш, там бачили це все ті чоловіки місцеві, і хотіли так, знаєте, з нього так подразнитися, і сказали йому, що ти звідти, ти з села, там, да? Це всі так там моляться, чи це тільки ти один? А він каже, ні, не всі. Є такі, що як, як свині. Зразу, як кажуть, не, не, він сказав по-іншому, зразу рило в корито. І грубо так, да? Але він так відмітив, сказав, що кому уподоблюється тільки Без молитви їдять, не, не дякують Богу. Ми дякуємо за те, що Господь дає все. І хліб, я кажу, да? Ми можемо, молимося молитві Отче наш, хліб насущний дай нам сьогодні. Тому й молимося і перед їжею, взагалі дякуємо за все, за їжу, за одяг, за все. Проснулися і кажемо: слава тобі, Боже, що ти е, сподобав мене ще один раз побачити білий світ. І ще, дорогі браті і сестри, Євхаристія, це в перекладі з грецької, це є подяка. Тому от і ми кожен раз чуємо теж на літургії слова «Дякуємо Господу». Є така, знаєте, історія, вона трішки дитяча, але буде цікаво. Два ангела. Один постійно з небес на землю, з землі на небо і постійно в русі, а інший лежить відпочиває. І цей, що постійно зайнятий, каже: чому ж ти відпочиваєш постійно? А він каже: ну, дивися, ти носиш Богу подя... ти носиш до Бога прохальні молитви. Просить, дай то, допоможи в тому, зціли, допоможи, захисти. А я подячник, тому я і відпочиваю. Дійсно, дивіться, зверніть увагу, да, було десять чоловік, подякували тільки один. Але мені здається, що навіть ще менший відсоток дякує Богу. Тому що, от подивіться, скільки людей взагалі людей є е, хрещених. Якщо ми говоримо зараз за віруючих людей, досить багато. А скільки людей приходить до храму? Набагато менше. А скільки людей причащається регулярно? Ще менше. Так? Тому от ми причащаємося, поєднуємося з Богом, таїнство причастя, і ми тим самим і дякуємо Богу. Так? Тому що, ще раз повторюю, Євхаристія – це є і подяка. Тому не забуваємо, дорогі браті і сестри, завжди дякувати Богу. Як апостол Павло каже, завжди дякуйте, непрестанно моліться. Амінь.